Шановне панство, всім привіт! Хотів сьогодні коротеньке відео <clears throat> стосовно автоматизації на пасіки. Мова, вірніше, піде про ваги пасічні, GSM ваги. Всі ми розуміємо, що вага для пасічника є один з найяскравіших показників робіт, які, в принципі, потрібно виконувати на пасіки. Я давно підбираю різні варіанти пасічних вагів. Був у мене досвід уже, мабуть, та десь, мабуть, із 18-го року <clears throat> роботи з вагами. Гарна штука, дозволяє економити витратні матеріали, особливо пальне, тому що є розуміння, що робиться у вулику і з чим туди їхати. Чи їхати просто, чи їхати вести вощину, чи вести сушу. Були в мене віса, перша моделька. В цілому вони мене влаштовували, але так вийшло, що вони пошабашили і на період повномасштабного вторгнення не вдалося мені зв'язатися з виробником. Не знаю поки з яких причин. Взагалі, в общем-то, вони в мене не працюють. Знайшов інший варіант вагів. Зараз трохи про них покажу. Це не реклама, це просто огляд. Що ми маємо? Ми маємо таку, з двох частин вони складаються. Маємо такий основний блок, так називаємий блок збору даних. Він має два датчики температури. Це зовнішня антена, я її докупляв окремо. Всередині, давайте так, щоб сонечко світило, всередині слот під сімку, слот під карту. Ну, батарея і якась схемотехніка, в якій я не сильно шарю. Опціонально вони можуть використовувати датчик руху.
Ну, вага 200 плюс. Так, що ще в них? Є ще в них один блок. Він у мене зараз вже змонтований. Ну, я на всякий випадок його покажу. Змонтований він у мене таким чином. Значить, оце ось одно. Ось датчики на ньому стоять. Їх 4 штуки. Все, все. І два жовтеньких тут спереді. Знизу це виглядає отак. І отам, де шурупи, туди я кріплю блок збору даних. В чому для себе я знайшов переваги в цих вісах? По-перше, вони налаштовуються, телефон у них налаштовується користувачем. Тобто зараз ви можете слати на один номер телефону, щось у вас змінилося, ви поміняли, шлете на інший номер. Далі є варіант вибору формату даних, які ви будете отримувати в SMS. Перший формат даних для людини, тобто читабельний для людини. Другий формат даних, він працює для Android. На Android є додаток, який малює графіки. Але там треба, щоб Android був 11+. Тоді воно буде працювати коректно. У мене 10-й, я його не зміг заставити це робити, тому поки смс-ка. <clears throat> Але навіть через смс-ку все працює. Я зроблю скріни і добавлю у відео. Що ще в них з плюсів? Значить, інформація зберігається на флешці. Ось там вона знаходиться. Дані можна буде по кінцю сезону, наприклад, перелити на ноутбук. Хто вміє працювати з таблицями. Можна нарисувати графіки, можна зробити якісь вибірки, таке інше. Флешку потім повертаєте назад і вони працюють далі.
Зарядне Type-C. Заряджати можна від павербанка, від автомобіля, від стаціонарної зарядки, як зручно. Навіть якщо у вас не буде часу заряджати, коли приїжджаєте на пасіку, ви собі купуєте батарею літіонну, заряджаєте її вдома, привозите сюди, розібрали, замінили. Але це такий варіант, вони в мене вже, мабуть, з місяць. Приїхали вони, було в мене 86 заряд батареї, зараз 79. Тобто, я думаю, їх вистачить місяця на 3, на сезон, мабуть, вистачить. Ну от якось і так. Дуже допомагають економити пальне, особливо якщо у вас декілька точків, ви вже, отримуючи від них інформацію, ви розумієте, коли їдете на точок, що вам з собою брати. Ну, це, мабуть, поки все. Далі я їх ще поюзаю, потестую. До речі, виробник адекватний, реагує на фідбеки досить швидко. Виробник наш український розробник і виробник. Тому я їх, мабуть, буду рекомендувати, але ще поюзаю зараз от таке в нас міжсезоння. Трошки в нас щось схоже на різнотрав'я. Бджілки начебто не агресивні, зайняті роботою. <clears throat> Тому і ми будемо коло них працювати. Подивимось, ще поюзаємо їх недільку, поюзаємо до основного взятку. І по результатам скажу пару місяців, тоді вже я вам можу відрекомендувати їх чітко і сказати, що прибор достойний уваги. Я вже зараз кажу, що методи і підходи у хлопців мені подобаються. Задумка подобається, ніяких серверів, ніяких хмарних сховищ, за які рано чи пізно треба буде потім платити. Вся аналітика на флешці і додаток для Android. Ну, поки все. Далі буде.